Нову позичку в Європейського банку реконструкції та розвитку проситимуть Черкаси. Цього разу для тепловиків. Із четвертої спроби депутати міськради таки дали згоду на перемовини між банком і комунальним підприємством «Черкаси Теплокомуненерго». Бо до того міських обранців не влаштовував звіт за попередній кредит, мали претензії і до роз'яснення владців щодо нового. Поки підприємство розраховує позичити у ЄБРР 13 мільйонів євро. Утім, ця сума не остаточна.
Через кілька місяців, через 3-4 місяці ми з вами зберемось і будемо обговорювати, під які проекти, під які об'єкти ми будемо залучати кошти. І це рішення буде приймати Черкаська міська рада на підставі тих пропозицій, які зроблять експерти, оцінивши стан підприємства і оцінивши найбільш важливі пріоритетні напрямки для фінансування.
Щоправда, якщо депутати увімкнуть задню і зрештою не проголосують за взяття кредиту, то місто муситиме віддати ЄБРР 40 тисяч євро, аби компенсувати завдані клопоти.